Будь ласка, про цю картину.
Ну, ця картина. <laughs> Боже, я так боялась на сцену виходити, щоб цього не казати.
Не переживайте, да, не переживайте. Да.
Ну так, це в мене був диплом, це моя дипломна робота з виходу академії.
Так.
От, я її написала з впливом того, що моя мама пішла у медики. Так, вона медик-піротехнік, вона медик-сапер. От, і я так надихнулася цією всією темою, що я нач- почала писати цей диплом. Це було з фотографії, початок. Але поетапно, потрошку, мені почали підказувати якісь викладачі, хтось там, Владька мій підказував, мій чоловік, моя мама підказувала. Влад, е, мій чоловік зображений ось тут, моя мама зображена ось тут, рука моя, нога взагалі іншого, іншої людини.
Так.
Це збиралось по маленьких клаптиках. Це не є конкретні люди, але це все одно наша нація, і я вважаю, що це дуже крута мистецтво.
Олександр, чого ця картина в Америці мала висіти?
Е, в мене є клієнт постійний, він замовляв вже хлопчика з танком. От, а, він сам художник, він живе в Америці. От, і він купив вже е, Божу росу, цю роботу, ми йому запропонували, він постійно просить, коли в нас з'являється нова робота, він постійно просить, скиньте мені ще, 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 ще. От, ми скинули. Поставила е, я ціну трошки більшу, ніж зараз вийшло, але, ну, да-да-да, я куплю, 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 але я подумала, що все-таки на благодійні ці цілі е, буде краще її продати, а, аніж <laughs>
Дуже вам дякую, да. А як ви відправляєте туди йому в Америку?
Укрпоштою. Все просто так.
Укрпошта, Барена?
Я кладу уголки сюди, такі картонні, потім е, пленка, це харчова плівка.
Да. Да.
От, ем, що, Д В П в нас кладеться, е, як ця штука називається? Пузирчата такі.
Так і називається.
Пузирчата плівка, все упаковується, чорний пакетик і відправляється без яких-либо яких можна проблем.
Да. І так доходить, да?
Так, так, без проблем.
Да. А скільки ж цікаво коштує пересилка?
Ну, така робота тисяч п'ять-шість вийшла.
Пересилка, да?
Так.
Дуже вам дякую, дозвольте з вами дружити.
<laughs>
І з вашим чоловіком, да? Як вас звати?
Дякуємо вам. Владислав.
Все, давайте дружити.
Влад.
Тоже ваше прізвище.
Росовський.
А ви своє не міняли?
Ні.
Да, все.